Пішли. Пішли, моя киценька. Пішли, іди до мене, іди сюди, іди. Іди, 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 іди. Підемо? Пішли. Чи ти там так добре на подушечці пристроїлася? Ти пристроїлася, да? Так? Дісюня. Дісюня. Добрий ранок. Hi. How are you? How are you? Діксі, а тобі подобається бути собачкою? Як ти вважаєш? А подобається тобі бути моєю собачкою? Дай мені інтерв'ю для наших телеглядачів. Діксі. Да я бачу, що тобі подобається. Я бачу. Я бачу, ти подушкова. Але а ти мені можеш розповісти, як то бути собачкою? М? Як бути біленькою померанською шпіцихою? Шпіцулею. Отак, шпіцихою це так не дуже. Як то буде бути такою собачкою? М? Добре, гарно? Дісюнь, як ти вважаєш? Гарно, да? Моя ти хороша дівчинка. Ну, пішли, пішли. Пішли, нам треба Лізу будити, бо вона запізниться на роботу. Пішли, моя крошка, моя крихітка, моя маленька моя бубусічка. Пішли.